Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду відповідати на таке питання. Я дуже бачу, що часто почало виникати у вас питання стосовно того, чи змінився розмір допомоги при народженні діток. Тож давайте розберемося в даному питанні, тому що ви мені задаєте питання стосовно того, який буде розмір допомоги на першу дитинку, на другу, на третю, розмір допомоги пакунку малюка. Я зараз розповім більш так детальніше, відповім на ваше запитання. Дивіться, дійсно був зареєстрований законопроект за номером 5585, який вносив зміни щодо нарахування та надання допомоги при народженні дитинки. Відповідно до даного законопроекту, при народженні першої дитинки мала б допомога становити 50 тисяч, другої 100, третьої 150. Відповідно, одноразову грошову виплату ми ж всі з вами пам'ятаємо, коли ми отримуємо кошти на дитинку, одну частину ви отримаєте відразу на картковий ваш рахунок, потім залишок цієї суми вам кожного місяця приходить зараз в рівних частинах по 860 гривень. От, так якби цей законопроект був прийнятий, про ці суми, які я говорю, 50, 100, 150 тисяч, відповідно, ви б і ці перші, скажімо, виплати отримували в збільшеному вигляді 15 тисяч, 30 на другу дитину і на третю 45 тисяч. Але в 2023 році сума і розмір допомоги при народженні діток не змінився. Він такий самий і становить 41 тисячу 280 гривень. Дивіться, ви цю суму ви отримуєте 10 тисяч 320 гривень відразу на ваш картковий рахунок. Залишок суми вам щомісячно ви отримаєте на ваш картковий рахунок по 860 гривень. Незалежно, скільки ви народили діток. Це друге народження, друга дитинка, третя чи четверта. Тобто сума залишилася така сама. Стосовно збільшення розміру, про пакунок малюка скажу просто, що в цьому році збільшився розмір одноразової цієї виплати від держави. Більш детальніше не буду зупинятися, адже ми про це вже з вами говорили. І на даний момент розмір допомоги пакунку малюка становить 6816 гривень, тому що, чому ви запитаєте, розмір пакунку малюка збільшився, тому що він у нас прив'язаний до прожиткового мінімуму для діток віком до 6 років. Відповідно, цей прожитковий мінімум був збільшений, тому і у 2023 році, ми зараз до цього також повернемося, прожитковий мінімум для діток віком до 6 років у нас становить 2272 гривні, а це Розмір грошової компенсації пакунку малюка становить 3 таких розміри, відповідно 6816 гривень. Там ви обираєте або натуральна форма, або кошти, витрачаєте як завгодно на потреби вашої дитинки, на ліки, на одяг, на харчування, тобто вибираєте ви. Ви можете ці всі допомоги оформити, зрозуміло, звернутися в управління соціального захисту населення, можете зробити це через додаток «Є малятко». Там ви можете зареєструвати дитинку, зареєструватися на отримання допомоги при народженні дитинки, та також можете через «Є малятко» зареєструватися на отримання допомоги саме багатодітним родинам. Дивіться, стосовно багатодітних родин, так само розмір допомоги не змінився, він у нас становить 2100 гривень на третю і кожну наступну дитинку. В 2100 гривень вона так і залишається. Ці виплати ви отримуєте щомісячно, поки дитинки не виповниться 6 років. Оформити заявку ви в 2023 році, тобто звернутися за даним видом допомоги можете, навіть якщо вашій дитинці вже 3 роки, а ви, наприклад, не знали, не чули, вам ніколи про це не говорили. Тобто на кожну третю і четверту дитинку і п'яту, шосту до досягнення нею шестирічного віку багатодітні родини отримують від держави компенсацію у розмірі 2100 гривень. Для цього вам потрібно також звернутися до органів соціального захисту населення, надати посвідчення багатодітної родини, заповнити заяву або центру надання адміністративних послуг, і відповідно ви також будете мати право отримувати ці виплати, вони не змінені. Взагалі, дивіться, ще мене хтось запитував стосовно мінімального розміру аліментів. Він у нас так само підв'язаний до прожиткового мінімуму, і він має бути не менше, ніж 50% від прожиткового мінімуму для дитини певного віку. Мінімальна сума аліментів у 2023 в цьому році буде становити для діток до 6 років 1136 гривень, для діток від 6 до 18 років 1416 гривень 50 копійок і для діток від 18 до 23 років 1342 гривні. Завжди кажу і ще раз повторюю, коли люди розлучаються, ви перестаєте бути чоловіком та дружиною, але ви не перестаєте бути батьками, тому, будь ласка, виконуйте свої батьківські обов'язки, тому що зазвичай на цей розмір одній мамі, чи якщо залишається тато з дітьми, дуже важко справитися. Далі ще в мене було питання стосовно одиноких мам. Так само розмір, максимальний розмір допомоги для одиноких мам на діток до 6 років у нас становить 2272 гривні, для діток від 6 до 18 років 533 гривні, та для діток, які навчаються на денному стаціонарі від 18 до 23 років, 2684 гривні. На ці виплати мають право одинокі мами, які не перебувають у шлюбі, та одинокі усиновлювачі. Відповідно, якщо у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про маму або тата. Так, це що я хотіла вам сказати стосовно грошової допомоги. Також було ще питання, я просто об'єднала, скажімо, продивилася те, що вас цікавить. Стосовно опіки, мені хтось задавав запитання, чи є виплати. Так, дивіться, держава допомагає тим родинам, опікунам, які вирішили взяти в свою родину дитинку, чи усиновлювачам. Якщо ви є опікуном дитинки, ви маєте право отримувати від держави допомогу у розмірі 2,5 від прожиткового мінімуму для дитинки відповідного віку. Ми з вами тільки що розбирали, що є градація до 6, від 6 до 18, від 18 до 23 років. Тому на діток від 6 до 6 років опікуни мають право отримувати допомогу від держави у розмірі 5680 гривень. На діток віком від 6 до 18 років сума буде більше 7082 гривні 50 копійок. Якщо ваша родина прийняла рішення взяти під опіку дитинку з інвалідністю, в такому випадку розмір допомоги буде більше. На діток до 6 років це буде 9522 гривні, та на діток від 6 до 18 років, відповідно, 9915 гривень. Це все, що я хотіла сказати. Якщо я щось пропустила, просто я пройшлась по коментарях, ті, які вас цікавлять, опікунські, скажімо, виплати, багатодітні родини, розмір допомоги при народженні. Якщо вас ще якісь цікавлять виплати стосовно діток, будь ласка, пишіть мені, я обов'язково відповім, або якщо, знову ж таки, назбираю багато ваших запитань і відзніму відео, де більш, скажімо, ширше і детальніше вам розповім те чи інше питання. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Я це не перестаю говорити. Дякую вам. Ви моя підтримка. Я дивлюся ваші коментарі, все перечитую. Завдяки вам хочеться ще більше знімати відео, розповідати, ділитися з вами корисною і важливою інформацією. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами взагалі в цілому в нашій державі. І якщо у вас виникають якісь питання, можливо, ви б хотіли якусь тему більш детальніше розібрати, пишіть, будемо знімати з вами відео, будемо слухати, розбирати. І обов'язково бережіть себе та свої родини.